Чого очікувати на наступному тижні, 27 листопада, 3 грудня 2023 року? Нагадую, прогноз загальний. Відображає енергетичний фон, тенденції, поради, застереження. За особистим розкладом звертайтесь за контактами у шапці профілю та є вони під кожним постом. За місячним календарем повний місяць припадає на 27 листопада, тобто на завтра, 11 годин 16 хвилин за Києвом. З 27 листопада спадний місяць, гарний час позбутись того, що заважає, очиститись від негативу. Віщувати буде нам сьогодні таро девіантного місяця. Отже, позитивні події, які відбудуться, ймовірно. Негативні події, які можуть статися. Як в цілому складеться тиждень? Порада карт, як ви можете вплинути на події, які вказані у другій карті. Позитивні події, які, ймовірно, очікуються. Король Пентаклів. Є гарні перспективи у справі, якою ви займаєтесь. Але будьте практичні і прагматичні, знайте собі ціну. Для успіху запланованого будьте обережні, ретельно зважуйте свої кроки. Негативні події. Трійка мечів символізує страждання, які ми собі часом надумуємо. Синдром жертви. Як кажуть, хочеться постраждати. Тому говорити про події, пов'язані з цією картою, можна так. Ймовірна зустріч і спілкування з токсичними людьми, які можуть відняти у вас не тільки час, але й сили в прямому сенсі. Можливі вчинки з їхнього боку, які викликані заздрістю і можуть призвести до негативних наслідків. Тому пов'язую цю карту, бачите, я навіть її і не кладу, з королем Пентаклів, адже ми говоримо про гарні перспективи по цій карті. І тому Люди, які, ймовірно, можуть зустрітися і оцінювати ці події і ці ваші дії, будуть, можливо, вам радити не те, що вам потрібно, і будуть вчиняти ну, такі дії, які з вас будуть, це можливо і на ментальному рівні, можливо, на практичному рівні, які будуть вас виснажувати, забирати ваші сили. І тому зразу прокоментую одразу і четверту карту, про яку ми говорили, що це карта поради, як завадити цим негативним подіям. І тому можу так сказати, це туз жезлів. І ви бачите символізм цієї карти. Для того, щоб ваша ідея втілилась у життя, її потрібно пестити як дитину, не дати розтоптати, скривдити. Рішуче потрібно забирати з свого життя повзучий оцей от негатив, який може прийти у ваше життя по трійки мечів. І в цілому карта, як складеться тиждень в цілому. Нагадую, що тут трошки значення карт відрізняється, тому що це девіантне місячне таро. І ось старший аркан вісімка, справедливість. Невірна стратегія, неправильно прийняте рішення, невірна оцінка, причинно-наслідковий зв'язок неприємних подій. Тому цей тиждень, ймовірно, стане пошуком балансу і вирішення питань по стабілізації ситуації. Дякую вам, що ви були сьогодні зі мною. До нових зустрічей, до нових розкладів. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте.